Здоровенькі були. Це наші ті курчата, які вилупилися 31 серпня чи 1 вересня, десь так. Ось, лишилося в нас вже їх мало, ми вже два півники прибрали. Півники досить такі апетитні. Так, зараз ще зйомки 19 січня. Коли воно вийде в етер, не знаю, але хочу показати, що от вересень, цілий жовтень, листопад, грудень, 4 місяці, ну хай буде 5, 4,5, 4-3 тижні. Ми бачимо, що ось курочка, яка маленька, пізня, але вже гребінчик в неї апетитний, тобто скоро вони почнуть нестися. Ці ще лишилися два півники і один лишився рябенький з білими лапками. Прибрали ми жовтолабого півника і білолабого з тих рябеньких. <clears throat> Тушечки такі були досить непогані. Як я кажу татові, це на твої зуби, тому що воно молоденьке, ніжне, будеш гарно швидко вариться, як макарончик. Так що ранні курочки швидко, ніби пізні, як то кажуть, спасівки. Колись моя бабуся називала їх. Вона їх любила, тому що вони досить здоровими росли і швидко заносилися. Так, тут треба буде прибити патичок посередині, тому що вони стають лапками. Ось дивіться, ось одна курочка, який гребінчик в неї вже й наливається червоненький. І там та. Правда, вони не є великі. Нагадаю, що у них тато Амрокс, мама Лівінська Ситцева. Самі курочки по тілу будову не є такі досить великими, але <clears throat> беруть гарно нестися. Ця частина відео буде з села, друга частина відео буде з міста. Покажу, там також є в нас пізні курочки, ну, правда, швидше за тих вилупилися, і як вони гарно ростуть. Ось цей півник ще лишився мішаний, жовтолабий. І лишилися і тих два а-ля лівінські ситцеві. Чисто породними я їх не можу називати, тому що невідомо, як вони там були. Хоча в них там було два півні, і лівінський, і Амрокс. Ну, все ж таки ми їх беремо як списані. Правда? Ось такі наші осінні курчата. Так що, хто має курочку, ну, якщо з квочкою, то можете не переживати. Ростуть вони як на дріжджах і, як то кажуть, результат бачите на лице. Так, індики нам не дають знімати. От. 4,5 місяці. І не треба тут ні легорна, який швидко заноситься, нічого. Ось такі мішані курочки. Бачите, гребінчик, який червоненький. Ще трошки, я думаю, що воно в 5 місяців би мала занестися. Це по-любому. Ну, тримати ми їх не будемо, поїдуть вони до мого брата, тож коли саме занесуться, вже будемо чути від нього і тоді вам розкажу. Ну що є?
Як я вже не раз сказав, хто не кохається в породі, ось такі мішані мішанки, гарний екземпляр. Ну, з болота смачніше, ніж з корита, ну нічого. Гарний екземпляр як на яйце, так і на м'ясце. Ось такі красунечки наші. Ну, а тут я хотів показати амроксів. Ось вони. Червень місяць. В селі ми бачили перша частина відео зі села. Там цей курчата в кінці серпня, початок вересня вилупилися 30 чи 31 серпня. А ті от на 2 місяці швидше від тамтих. І бачимо, що 4, 6, та 4,5, 5,5 амрокси занеслися. Але ці курочки, що в нас осінні, як то кажуть, пізні, вони не є такими великими, як ті курочки, які в нас вилупилися десь, по-моєму, в квітні місяці. Зараз ми перейдемо в вольєр, там, де є наші курочки. Можна буде порівняти тих і тих, і ви побачите різницю. Вони менші, гребінчики є. Вони, я так думаю, що вже точно ось ця несеться. Треба буде їх тепер перебрати до амроксів і вже тримати на чисте свіже яйце. Так, переглянемо, що в там той вольєр. От тут ми маємо приклад. Ось маєте молоденька десь чернева курочка. Бачите, вона така компактна, акуратна. А молоді втікли і немає з ким порівняти. Йдемо шукати. Ось це теж чернева. А є тут десь березневі, ось вони їдять. Оці тітки набагато більші, так візуально. Ну, я собі так думаю, можливо. Ні, вони так виглядають. Може, вони більш жирніші. І ось ці занеслися 8 місяців, а ті починають розноситися, якщо вересень, то є 4,5, 4-3 тижні, а червень то є 4 місяці 3 тижні, 6,5, ну 6 тижнів, ну набагато швидше, ніж там ті. Ось такі наші курочки. Пізні курочки, пізні курчата, але заносяться вони вчасно, так як має бути. Ось бачите, ось ця чернева, ось ця зліва березнева. І вона візуально трошки більша за тамту. Не знаю, чи можливо в них організм швидко розвивається в тих менших, щоб їх спонукати нестися, тому що весна на носі, і вони тому так швидко розвиваються, що і зразу заносяться. Чи поняття немає. На кінець наші амрокси почали линяти. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.